Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні мені вдалося роздобути чудову орхідею фаленопсис, і це сорт Пірат. Це дуже красива орхідея. І її, бувають, завозять, але дуже рідко. І я її побачила, вже відквітла вона, оцінена. От. І в здоровому вигляді в неї немає гнилів, немає грибка. Дуже така вона, правда, підсушена. От. Така красива орхідея. Це сортова орхідея Пірат. Це я знаю цю квіточку. От. І закручені листочки можуть бути від того, що, може, є комахи. Вони, буває, крутять листочки. Я поки не бачу комах. Є, тільки ушкодження трошки невеличкі і засушені корені. І почали вже засихати квітоноси. Я їх відріжу. От. І буду зараз, треба повністю позбавити от магазинний ґрунт з орхідей зняти. Там можуть бути личинки комах, яєчка. І оцей дитячий листочок маленький теж я знімаю, щоб він не заважав. От, бо я буду орхідею трошки заглиблювати, саджаю, коли саджатиму, буду заглиблювати. Тут є повітряні корені такі. Загалом дуже хороша орхідея. Фаленопсиси – це епіфіти. Вони розміщуються на рослинах. І в них бувають повітряне коріння. Прям корені, які звисають, як борода із рослин. От зараз я буду профілактично занурюю орхідею, роблю профілактику від шкідників. Тут розчинений актоверм, також від грибкових бактеріальних хвороб це фітоцид, біопрепарати. Це все не шкодить тваринам, людям, немає шкоди, а рослині допомагає реанімуватися, відійти. Також тут розчинений прилипач, бачите, піниться розчин.
От, і зараз очищаю орхідею від таких засохших дуже корінчиків. Вона здорова, таких хвороб. Це дуже важливо, якщо от берете оцінену рослинку, подивіться, щоб не було грибка, чорні такі корені, чорний стовбур рослини, чи може якісь вони можуть бути мокрі, листя, плями мокрі, і тоді набагато довше буде реанімація, і будуть, ну, є великий ризик, що може рослинка не вижити. От. А ця рослина більш мені сподобалась, і це така красива квіточка. От. І будемо саджати в закриту систему. Я її називаю капсула життя. Це будуть пляшка, пластикова пляшка з-під напоїв, опалена зверху буде запальничкою, вогнем, щоб вона загнулася всередину. Ще в мене хороший результат, тут була посадка в скляну кулю. Горщик називався «Скляна куля». Виробник Україна, дуже гарна така зроблена для орхідей саме. Горщики, скляна куля. І хороший результат. Там зберігається вологість, так як воно все сферичне, закриває, якби не розширюється до гори горщик, а навпаки закривається. І вологість там циркулює всередині, дуже рідкий полив, водичка повільно вивітрюється. І це саме те, що треба для орхідей. Фаленопсиси – це мешканці тропічні, їм потрібна вологість, от, і тепло. Ну, саме мінімум можуть витримати вони зниження до, може, 15 градусів, але це вже дуже ризик, що будуть хворіти. І спеку вони не витримують також. Ну от, пройшов час, 15 хвилин була орхідея, так як вона, бачите, трошки зневоднена, була у воді, у розчині.
Трошки просушена. І зараз будемо саджати у пластикову пляшку. Це наша от така капсула життя. На дно занурюється кора дубова, великі шматочки, такі як спічечні, такий коробочка сірників, можна навіть більше. І вони всі теж оброблені в препаратах, біопрепаратах, щоб уже в цій пляшці були корисні грибки, бактерії, всі працювали на рослину. Тоді я роблю подушечку таку із моха сфагнума. Нічого страшного, що мох такий жовтий, сухий. Він оживе, пройде час, головне, щоб була вологість. Тепер обережно треба занурити ці корені. Я не боюся, десь може тріснути корінчик, але це не буде шкодити. Тут рослина здорова і оброблена такими препаратами, що вона не буде шкоди, якщо десь буде надломлений оцей корінчик. От. І головне не робити щільно посадку. Хай там будуть повітряні гаманці, хай буде простір у коріння. Це епіфіти. Вони чіпляються, вони виростають на корі дерев, на висоті, можуть бути у дуплах. Ага, ще я хочу профілактично такою пудрою, це вугілля, от, і там подрібнилось в такий порошочок, вугільний порошочок, і ним так обережно промазати хочу саме шийку, стовбур, от, точку росту орхідеї, просто профілактично, щоб не було можливості грибкам розвиватися чи бактеріям. І оці зрізи квітоносів теж опорошити оцим вугільним, ну, пудрою, не знаю, ну, подрібнене таке. І так все-все обробити. От. І що? Люблять орхідеї повітря люблять. Вони не люблять оти саме, щоб було так щільно.
Вони дуже люблять кору, люблять мох, деякі люблять ще камені. Ну, використовують же керамзит або використовують ще такі, теж, як вони називаються, я вже забула, з глини. Добре. Ну, тобто в природі орхідея може ще на скелях десь кріпитися, може де водоспади, камені, де багато моху, вологи. От, тому посадка не має бути щільна. Такі великі шматки кори, дубова кора, я її полюбляю, бо вона дуже гарно тримається. Може пройти там навіть 5 років, а вона не буде змінювати свою форму. Посадка буде тримати структуру цю, вона не буде сплющуватись, не буде деформуватися ця кора. Просипка так, вона може з часом, бо ця посадка може бути на 3, на 4 роки. От, і щоб з часом трималася структура, оця повітряна структура в горщику, щоб воно не все не переробилося бактеріями чи там від вологи не розклалась кора і не стала просто млинцем таким. От дубова кора рятує дуже гарно. От. А це просипка. Тут я використовую ще кокосові чіпси, соснову кору можна використовувати. І в цю посадку все має бути вологе, оброблене біопрепаратами. Для здорового ґрунту є спеціальні препарати, це може фітохелп, фітоцид. І просовую ще таку невеличку кількість моху сфагнума. Він жовтий зараз, але як тільки він зрозуміє, що там внизу в горщичку є постійна вологість, він оживе. Він буде дуже гарно розповсюджувати от вологу помірно. І корінчики люблять мох сфагнум. От. Якщо гарні умови, то реанімувати дуже легко. Гарні умови для фаленопсиса – це світло, Тільки не палючі сонячні промені, прям щоб було пекло, світло. Розсіяне, гарне світло. Це східні, західні вікна, ну, можна південні, тільки затуляти сонце. Хоча взимку, от якщо вже після починаючи з листопада, можна і ставити і на сонці, бо там не дуже активне сонце. Десь до середини квітня може пробути орхідея і на південному вікні. От. Ну, влітку краще затіняти, закривати, бо згорять листочки. Просипаємо, бачите, я не дуже сильно трамбую ці корені, як де розмістилися кокосові чіпси, соснова кора. Це просипочка, вона допомагає зберігати вологість, корінчики будуть чіплятися. От, і гарні умови. Це світло, і орхідеї люблять, щоб було світло 12 годин. От. Тоді тепло, має бути тепло. Ну, в ідеалі 26 градусів. Для них це взагалі саме комфорт. Ну, від 19 до 26 це такий от у них комфорт. Все інша температура для них це стрес, вони то зупиняються, то можуть не квітнути, або можуть навіть почати суїцид собі робити, виключатися. Так що так, і помірна вологість, щоб була вологість, щоб ви давали вологість або в горщичку, або навколо орхідеї. Ну і цю всю посадку я закриваю ковдрою із моху сфагном і обов'язково відтулюю на 1 см від самого стовбура орхідеї, від шийки орхідеї відтулюю, щоб вона не загнилася. І перший полив оцієї посадки буде через 4-5 днів, бо тут все досить вологе. І буду поливати на дно з краєчку, занурю, заливається водичка по краю стінки пляшки, і на дно 1-2 см. І все. І через 10 днів повторюється обробка від шкідників обов'язково, бо вони можуть пробудитися. Ось така посадка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.
До побачення!